Вітаю, студія та телеглядачі. Мати власний автомобіль – це насамперед комфорт. І до Дня автомобіліста ми хочемо познайомити вас з автоцентром «Haval» і розказати про його переваги. Поруч зі мною стоїть менеджер з продажу Олег. Вітаю вас.
Вітаю вас, Тетяна. Вітаю вас в нашому дилерському центрі.
Розкажіть, будь ласка, детальніше про модельний ряд цієї марки автомобілей.
Модельний ряд Haval складається виключно з кросоверів. Легкових автомобілів у нас не буває. Це преміальний бренд китайського виробника. Значить, зараз доступний у нас кросовер під назвою Haval Jolion. Також в наступному місяці до нас прибуде партія більших автомобілів по розмірам, це Haval ейч шість, включаючи гібридні їх моделі. І Haval Dargo – це автомобіль, який використовується для бездоріжжя, і також він буде гібридним. З середини наступного місяця вони будуть вже у нас в дилерському центрі, так що очікуємо вас.
А які переваги автомобільної марки «Haval»?
Перше, у нас є великий набір опціональності за доступну ціну, включаючи деякі опції, які немає навіть у преміальних підрозділах за набагато більше коштів. Друге, ми надаємо велику перевагу по сервісному обслуговуванню. У нас складає п'ять років або сто тисяч кілометрів гарантійний термін. І третє, це швидко розвиваючийся бренд, який дуже швидко набирає популярність і статистично продано цих автомобілів в цьому році вже в два рази більше, ніж у минулому році. І це на сьогоднішній день, включаючи те, що в нас зараз війна.
І що на рахунок ціни, яка середня вартість ваших автомобілей?
В середньому це, якщо говорити, наприклад, про Jolion, це в середньому від двадцяти тисяч доларів до двадцяти п'яти приблизно. А якщо ми говоримо про ейч шість або Dargo, це в середньому від двадцяти п'яти тисяч доларів до двадцяти дев'яти. Якщо це гібриди, вони йдуть трошечки дорожчі, але ще на них повністю ціни не об'явлені, вони будуть згодом, але скоро будуть до кінця року.
Приїхавши до автомобільного центру «Haval», ви не тільки зможете тут придбати собі автомобіль, а ще й його і відремонтувати, адже тут діє сервісний центр. Які послуги він надає, будемо розбиратися просто зараз.
Поруч зі мною знаходиться керівник відділу сервісу. І отож, питання, а які послуги ви надаєте у своєму сервісному центрі?
На сьогоднішній день наш сервіс надає дуже великий перелік послуг. Ми добилися це тим, що ми підходили комплексно до ремонту автомобілів, і зараз ми ремонтуємо як і комплексно, так і по вузлово, можна так сказати. Тобто це і як ремонт цілого двигуна, капітальний ремонт двигуна, ремонт окремих якихось агрегатів, турбін, ремонт рульових рейок, ремонт електрообладнання дуже різного типу і різної складності. Тобто наш сервіс забезпечує зараз дуже великий комплекс ремонтів і обслуговування автомобіля. Ми ще виконуємо ремонти також вузлів трансмісії, автоматичних коробок передач, механічних коробок передач, роздаточних коробок і тому подібне. У нас дуже все налагоджено, тобто ремонт проводиться дуже швидко, правильно, і навіть якщо для цього потреба є, ми задіємо дуже багато підрядників як в місті Вінниці, так і в інших областях України.
Які переваги вашого сервісного центру, можливо, якісь послуги, які я не знайду на будь-якому іншому вінницькому С Т О?
За час роботи нашої станції ми постійно удосконалювали наші навички, так і в цьому плані удосконалювався наш інструмент. Він оновлювався, він є сучасним і є певні такі е, у нас обладнання, які вже дуже сучасні на сьогоднішній день. Це, звичайно, він ще залишається від самого початку, це розвал сходження, звичайно, він дуже точний і правильно все на ньому можна відрегулювати. Тобто це просто, скажімо, найкращий, можливо, найкращий у Вінниці, один із найкращих. Також там певні ці за нами залишаються, це проточка дисків, це правильно професійно підійти до цього питання. Ми дійсно в цьому, я можу сказати, що за цей час можемо твердо сказати, що ми в цьому дуже добре просунулися і все правильно виконуємо. Одною з особливостей нашого, нашої станції є те, що ми виконуємо перше діагностику комплексно, щоб перевірити дійсно, який несправний вузол, щоб правильно виконати ремонт, скажімо, і зекономити тим самим вартість ремонту і кошти клієнту. Тобто ми правильно підходимо до того, що перше зробимо дійсно, знайдемо, в чому саме проблема, замінимо цю деталь і тоді перевіряємо далі. Тобто ми рухаємося поступово, правильно і не міняємо все одразу. Тобто ми підходимо до цього дуже спеціалізовано.
Якщо, до прикладу, я у вас купила автомобіль у автоцентрі HAVAL, які переваги маю саме у сервісі?
Після того, як ви в нас купуєте автомобіль, у вас є п'ять років гарантії в цілому на нього, тому весь гарантійний період ми підтримуємо на цьому сервісі, на цьому автосалоні. Тобто ми виконуємо так само і регулювальні роботи, роботи по обслуговуванню, заміни масла і тому подібне. Тобто клієнт може бути впевнений, що його автомобіль в надійних руках, що там все буде перевірено, Е, Все буде, що треба, оглянуто та е, обслужено.
Ми можемо побачити, що у вашому сервісному центрі зараз знаходяться військові автомобілі. Розкажіть про це детальніше.
Так як на сьогоднішній день в країні е, військовий час, е, ми не залишаємося осторонь і ремонтуємо е, військові автомобілі. Е, Деякі автомобілі ремонтуємо навіть за власний кошт, е, деякі за допомогою там волонтерської допомоги. Звичайно, Е, роботи дуже багато. На даний час е, до нас звертається ну, не одна людина, не один військовий, тому ми стараємося всім допомогти, дати якусь допомогу, яку ми можемо. Тому зараз навіть е, в цеху ми бачимо вже три автомобілі, чи дві, два, верніше, які вже зремонтовані практично, або там відбуваються на етапі ремонту, які, скажімо так, на цьому або наступному тижні вже поїдуть е, на ті місця, де вони потребують допомоги.
Отож, відвідавши автоцентр HAVAL, ви можете придбати собі крутезний автомобіль або скористатися послугами їхнього мультибрендового сервісу. Повірте, там хлопці роблять тільки якісно свою роботу.